Всім привіт! Я Вікторія Шинкар, тімлід проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас Євгеній Кравчук, випускник курсу Bootcamp Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Женя, привіт!
Доброго дня, привіт-привіт.
Перш за все, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, чим займаєшся?
Наразі я маю три роботи проєкти. Моя основна робота, вона не пов'язана з IT, але у майбутньому є можливість перейти до програмування. На вихідних я працюю викладачем курсу HTML, CSS, JavaScript для дітей від 6 до 16 років. Та також ми з групою з буткемпу, з випускниками також зараз робимо свою IT-компанію в Україні. Беремо проєкти. Зараз це не приносить зовсім грошей, але у майбутньому ми до цього йдемо. Ось так.
Євгеній, ти навчався і почав працювати під час повномасштабної війни в нашій країні. Скажи, будь ласка, які труднощі у тебе були у зв'язку з цим?
Так, я розпочав навчання, коли я вже виїхав із України, але зі мною в команді під час проєктів завжди були люди, які знаходяться в Україні на цей час, і зараз знаходяться, і під час проєктів знаходились, і я виступав тім-лідером на кожному проєкті, і тому я знаю, як важко людям зараз вчитися. Я не представляю, як це, коли в тебе немає часу, немає світло, дуже великі проблеми зі дзвонами були, але люди все одно, не дивлячись на ці проблеми, йдуть до своєї цілі, і саме завдяки ось цим проблемам люди розуміють набагато краще, чи потрібно їм йти в ІТ, чи не потрібно, тому що саме труднощі визначають людину.
На твою думку, які софт-скіли необхідно розвивати для того, щоб ефективно працювати розробником в IT?
Звісно, комунікабельність, тому що у IT ти ніколи не працюєш сам, ти ніколи не працюєш над якимось проєктом самостійно, ти завжди в команді, ти завжди стикаєшся з іншими людьми, у кожного свій характер, своє написання коду. І якщо ти не вмієш підстраюватися під колектив, не вмієш отримувати задоволення від спілкування з іншими людьми, тобі буде дуже складно, якщо ти закрита людина. Ну, це я так вважаю.
Женя, ти проходив курс інтенсивного навчання. Скажи, будь ласка, з якими труднощами ти стикався і як ти їх вирішував?
Насамперед, це, звісно ж, дефіцит часу. Це дуже-дуже треба багато часу приділяти саме навчанню, але Коли тобі вже трошки за 20, тобі потрібно ще й працювати, і тут ти стикаєшся з реальними труднощами. А я, так як дуже активна людина, я люблю ще там якимись хобі займатися, і тож мені головна проблема – це час була для мене, але це також великі плюси, коли ти постійно кодиш, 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 ти набагато швидше навчаєшся, ти запам'ятовуєш не тільки коли ти запам'ятовуєш пальцями, ти запам'ятовуєш рухами, коли ти набираєш цей код, він краще запам'ятовується, і тож дуже велика частина практики, ти просто навчаєшся як монстр якийсь, це дуже круто насамперед. Ось, і мені просто не хотілося розтягувати моє навчання на великий час, тому я вирішив для себе, що 6 місяців треба дуже сильно потрудитись, а потім вже піти просто на омріяну роботу, так сказати.
Женя, які поради можеш дати студентам для продуктивного навчання на курсах?
Ну, насамперед, я, як завжди на початкових ще заняттях з JS, Репета завжди казав, не треба нічого зубрити. І це насправді є так, тому що коли ти щось зазубрив, але не розумієш, як воно працює, ти ніколи не зможеш це використати добре. Але коли ти розумієш, як воно працює, але потім пішов і загуглив, як воно прописується, це набагато краще. Коли ти розумієш, як щось працює, тобі набагато простіше цим користуватися. Тобі головне просто пам'ятати, що таке є. Тобто треба більше, мабуть, 80% часу віддавати практиці, щось кодити, пробувати, ламати, там, битись головою об клавіатуру, мабуть, кому як. Але практика, практика та ще раз практика. Я прочитав конспектик, подивився відео та пішов практикуватись. Більш за все, це важливо дуже практика і насамперед командний проєкт. І зібралися після проєкту з командою. У нас був не раз такий experience, щоб зібратися з командою після проєкту та зробити якийсь свій проєктик невеликий, поки у нас там перерив одна неділя чи 2 неділі, просто попрактикуватись, спробувати щось нове, там, спробувати використати TypeScript або ще щось новеньке. Ось, просто пробувати щось робити, практикуватись, тому що саме за практикою лежить твій успіх.
Женя, скажи, будь ласка, як змінилося твоє життя після переходу в ІТ?
В мене бракує часу, завжди бракує часу, це по-перше. Так, але якщо серйозно, то наразі я закінчив навчання, і в мене є дуже-дуже великий шлях, дуже просто багато дверей для мене відкрились. Я можу піти будь-куди, тому що це великі знання, з якими можна зробити багато чого і заробляти грошенята, чого всі насамперед прагнуть.
Ось.
Які поради можеш дати студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та знайшли свою першу роботу в ІТ?
Ну, насамперед, для того, щоб вивчитись, це потрібно, щоб ти любив кодити, щоб тобі це подобалося. Якщо тобі не подобається або ти вже дуже сильно себе заставляєш, то, можливо, треба задуматись, що це може не зовсім для тебе. Або, можливо, в тебе є така штука, як прокрастинація, і тобі треба просто посидіти, подовбитись над тим кодом ще трошки більше, просто посиди, покодь. Може, ти перейдеш якусь таку черту, тому що я багато людей, з якими я навчався, знаю, що вони казали: все, я не хочу навчатися, я беру заморозку, я нічого не хочу. Кажеш: заспокійся, давай я з тобою зараз часик-два позаймаюся, поясню тобі, що до чого. І після ось так от одного-двох вечорів, коли ти поясниш людині, що як там JS працює, або React, або ще щось, вона така: ага, круто, я все зрозумів, тепер я готовий навчатися далі. Ось, тому, можливо, треба, щоб тобі хтось допомагав, або сидіти самому, навчатися, навчатися, тому що дуже складно навчатися, коли в тебе щось не виходить. Ось, і ці складнощі треба просто переступати та йти далі, ось, якось з ними боротися. А для того, щоб в подальшому працевлаштуватися, по-перше, що я можу порадити, це одразу, як ти починаєш вчитися, починай створювати свою сторінку з LinkedIn, вкажи, що в тебе в навиках лише HTML, але щоб коли ти вже закінчав вчитися, в тебе там була 1000 лінків з іншими, 1000 контактів, і тобі буде набагато простіше, тому що LinkedIn – це дуже потужна сфера для пошуку роботи. Тобі вже можуть присилати офери як HR, тому що ти будеш висвічуватися багато де, це я вже можу сказати зі свого, так сказати, LinkedIn. Після того, як в тебе з'являється 500+, до тебе саме люди додаються, і мені, мабуть, прийшло 2-3 HR мені просто написали, що в них є офер для мене, ось, тобто якось так.
На твою думку, чи кожен може стати програмістом?
Ну, звісно, кожен. Не вік тому не поміха, нічого не має поміха. Якщо ти любиш це діло, звісно, ти можеш будь-яке діло ти можеш робити, якщо тобі то подобається. Якщо не подобається, то це не для тебе. Якщо ти згоден сидіти годинами над тим лептопом, кодити, стикатись з труднощами, що ти чогось не знаєш, читати документацію ночами, розбиратися в ерорах в терміналі, так? Будь ласка, це для тебе, звісно ж.
Це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Женя, а тобі бажаю подальших успіхів в ІТ. Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам велике за весь курс, за сьогоднішній день, за те, що в мене була можливість розповісти саме про моє навчання, про те, що я зрозумів, чого я достиг. Тому вам також всього найкращого.